Говоримо сьогодні про тренди джинс 2025 року. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Кожного року саме в цей період я роблю певну добірочку про джинси. Цей рік не став винятком, і тому сьогодні до вашої уваги мною проаналізовані top of the top пари джинсів, які вартують вашої уваги. В сьогоднішньому відео будуть приклади як з показів, щоб вже більш ґрунтовно вам показати, як дизайнери представляються на подіумі, так і з стріт-стайлу, тобто стилісти, блогери, моделі, стріт-стайл з показів мод. Тому, якщо вам сподобається це відео, будь ласка, не забудьте про вподобайку, про комент і підтримуйте україномовний контент. Перші джинси мають назву BARREL JEANS. Ці джинси мають форму бочечки. Я знаю, звучить дуже дивно, незвично, але краще я, до речі, я дослухалась до вас і зараз картинки будуть з'являтися набагато довше, ви зможете роздивитись кожен образ. Ця модель з'явилася у колекціях таких брендів, як Loewe, Balenciaga, Balmain навіть. Тобто це певна така нетривіальна, мегатрендова модель джинс. Це дуже сміливо, нестандартно. Звичайно ж таки, не для всіх. Круто буде працювати з тими фігурами, де, от, до прикладу, ваші ніжки, вони просять трошечки об'єму. Це такі, як перевернутий трикутник. Тобто там, де в нас худі ніжки і більш об'ємніший верх, ці джинси будуть прям ідеально вписуватися в ваш стиль і в ваш гардероб. Вони актуальні як і в повсякденних образах, так і з ними можна скласти якісь певні вишукані, ошатні образи. Але якщо навіть у вас пропорційний тип фігури, тобто у вас якийсь ідеальний пісочний годинник, то можна поекспериментувати з такою формою джинсів. Вони мають певні закруглені штанини, об'ємний силует, трішечки звужений низ, але в прямих варіаціях я також зустрічала, також виглядають класно. З чим їх краще носити? З більш класичними речима, сорочками, футболками, кроп-топами і так далі. Для низу у нас вибран об'єм, тому верхня частина має бути більш мінімалістичною. Тобто дівчатка, які бажають додати в свій образ більше якоїсь геометрії, певної драматики, нотку драматики, ви обирайте такі джинси, вони дуже класно працюють в цьому сезоні точно, в весна-літо, а якщо будемо переходити в осінь-зиму, я також думаю, вони будуть актуальні, просто відтінок, можливо, буде трішечки варіюватись. Наступна категорія – це сірі джинси. Мені, як мінімалісту, це мега імпонує. Я кайфую від такого виду джинс, тому що сірий денім був на подіумі цього сезону майже у всіх.
Вони шикарно працюють у будь-якому образі. Деякі критики навіть стверджують, що сірий колір від світло-сірого до графітового, темного, насиченого, всі ці відтінки сірого будуть актуальні, і саме вони можуть створити таку певну конкуренцію тому самому класичному синьому джинсу. Мені, звичайно, здається, що це навряд, тому що і той відтінок, і той мега актуальний і трендовий цього сезону, але все-таки зверніть увагу на сірі джинси. Мені дуже подобається, як вони працюють у монообразах, у монолуках. У мене немає, на жаль, жодної пари сірих джинс, але мені здається, це саме ті джинси, які я додам в свій гардероб, тому що вони під все, вони під прогулянки з друзями, вони для того, щоб піти в кафе, вони щоб піти на майданчик погуляти з дитиною, вони прям міксуються класно з усіма типами, виходами і все, що ми можемо якось імплементувати під свій стиль, вони скрізь підходять. Наступні джинси – BOOTCUT JEANS. Ця пара мені запала в серце ще, можливо, 3 роки тому, коли вони тільки почали набирати популярність, і мас-маркет почав трішечки так копіювати люкс і додавати їх у свої колекції. Тоді саме я придбала свої класичні буткати від Zara, і вони у мене вже третій рік, я просто з них не вилажу. Вони ідеальні, вони просто підходять під все. Хто не знає, що таке буткати, поясню більш простими словами. Вони натхнені стилем 70-х років. В наш час вони так повертаються з більш вужчою посадкою на стегнах, але з більшим розширенням від коліна. Вони ідеально підкреслюють будь-яку фігуру, вони додають цього певного ретро-шику в образах. Вони також класно комбінуються з сорочками, з футболками, з топами. Тобто це ідеальна пара. Для мого типу фігури це взагалі просто must have. Якщо у вас схожий тип фігури, де об'ємна частина нижня, так, така тяжка, то вам буткати також зроблять цю красиву пропорцію. Якщо ще додати підбори, то взагалі просто всі форми будуть підкреслені, все, що не потрібно, все буде сховане. Тому зверніть на них увагу, рухаємось далі. Наступне це джинси з бахромою. Бахрома – це в нас тренд. Хто не дивився відео про тренди, обов'язково переходьте. Там я розказую, що бахрома – це такий мега-тренд, і її можна додавати до будь-якого, будь то поясного, будь то плечового виробу. Тобто бахрома в нас скрізь. Джинси не стали винятком. Дизайнери граються з текстурою, вони додають бахрому скрізь, де можливо на джинсах, будь то обрамлення кишеньками або збоку, так, як нашивка, або ті самі нашивки з вставки з бахромою. Це не заїжджена модель. Якщо ви бажаєте експериментів, то джинси з бахромою для вас. Також не забувайте про певні такі нашивки в комбінації з бахромою. Також буде виглядати круто на денімових виробах. Бахрома додає такої динамічності, грайливості в образ, але маєте ви бути обережними. Попереджаю, що бахрома також додає об'єму, тобто певний такий об'єм все-таки буде. Можливо, просто обирайте ті моделі, де цей об'єм розташований не там, де вам би не хотілося. Тобто ті частини тіла, які б ви не хотіли підкреслювати, туди бахрому краще не приміняти. Класно, що на подіумі є бренди, такі як Ізабель Маран. Вони представили моделі з етнічними вишивками та з такою бахромою. Вона легко вписується в повсякденні образи, її класно можна стилізувати на більш такі виходи напівформальні. Тому, якщо ви також прихильниця чогось такого оригінального і динамічного і хочете додати в образ не статики, а більш якоїсь динаміки, то варіант джинс з бахромою вам прям мега потрібен. Наступне це Cuffed Jeans. В народі ми кажемо на них джинси з підворотами. Так, загалом ця модель, вона, можна сказати, що ніколи не виходила з моди в певних моментах. Але, якщо чесно, я її давно не бачила в такому прям масштабі, як цього сезону. Джинси з підворотами, вони є актуальними. Здебільшого такі джинси обирають мої клієнтки невисокого зросту, мої такі мініатюрні дівчатка, тому що довжина, до прикладу, 7/8, вона допомагає зробити, така корекційна методика, зробити зріст трішечки вищим і стрункішою вас може зробити. Але будьте обережними, тому що якщо у вас звичайна довжина таких джинсів і оце є підкат, підворот, то там є ще одна додаткова горизонталь. Горизонталі зачастіше всього вони зрізають зріст, тому з ними потрібно бути обережними. Частіше за все я бачу такі більш широкі джинси з підкатами, але варіації нам сучасна мода дає безліч. Що класно, що Cuffed Jeans дуже класно працюють в структурних образах. Вони додають образам зібраності структури, таку геометрію, певну. Тому я б радила, якщо ви вже обираєте такого типу джинси, обирати їх в стандартних класичних синіх кольорах, темно-синіх кольорах. Таким чином вони більш такі в ту сторону класики, яка така правильна класика. Ну і наступне – це джинси з декором. Про декор на виробах, на одязі, на взутті ми говорили у відео про стилізацію. Обов'язково переходьте туди. Мені також буде цікава ваша думка, якщо ви там залишите коментар, тому що багато дівчат прям залюбили це відео і мені дуже приємно. Тобто джинси в нас також сюди входять. Стилізовані джинси – це мега-мега тренд. Декоруйте їх стразами, перлами, нашивками, додавайте вишивку. Такі джинси, вони будуть виглядати святково, навіть в повсякденних образах, вони будуть привертати увагу. Тобто класно, оригінально, це все, що потрібно для тих, хто шукає оцю індивідуальність, оцю родзинку, щоб додати такого цікавенького в образ. Ви знаєте вже мій приклад, я не буду його 50 тисяч разів тут вставляти. Я також собі цього сезону обрала такі джинси з декором, з нашивками. До речі, цю сорочку також я стилізую разом з тими джинсами і виглядає мега круто, свіжо, і на мене завжди звертають увагу. От цей ефект, який я так добивалася, я його отримала. Ну і швиденько такий додатковий блок про ті джинси, які я просто не можу не згадати.
Перше – це джинси прямого крою. Це прям класика, класична. Тут я не буду довго загостряти вашу увагу, але зрозумійте, що одна пара таких джинсів у всіх має бути. Це під все, це під всі ваші образи. Отакий варіант для вас має бути як класичний, як стандартний, як базовий. Так, вона буде класно працювати в базі. Цього сезону багато брендів також представили свої варіанти класичних джинсів. Я побирала класичні джинси з середньою посадкою. До речі, якщо ви не знаєте, як обрати джинси, в першому відео з цієї серії відео про джинси я там розказувала. Я навіть детально розповіла, яка довжина між кишенями має бути, тобто ззаду, там де сідниці, яка відстань, щоб їх або збільшити, або зменшити. Тому обов'язково переходьте в те відео. А класика залишається класикою, тому зверніть увагу на прямі джинси. Бренди такі як Valentino, The Row, вони включили в цього сезону прямі класичні джинси в свої колекції. Вони таким самим чином підкреслюють їх позачасовість. А класичний фасон поза часом. Класичні джинси – це універсальний вибір для будь-якої пані. Наступне, про що я хочу поговорити, це джинси з низькою посадкою. Для мене це, хто дивився мої попередні відео, це взагалі неприйнятно, це не мій тип джинс, але я не могла не згадати про нього. Для мене джинси з низькою посадкою, вони мега непрактичні, і вони, я не знаю, на моїй практиці ще не було ні одної клієнточки, яка б на консультаціях сказала: ви знаєте, я так полюбляю джинси з низькою посадкою, прям моє. Чесно, це мега непрактично. Можливо, це виглядає десь круто, на якихось стилізаціях, на якихось зйомках, на, можливо, якихось виходах, але як тільки ви сідаєте десь, боже, скільки я таких варіантів некрасивого подання свого образу бачила зараз в місті, коли ви сідаєте десь і ззаду повністю все видно, все того, чого б не хотілося бачити іншим людям. Тому мода – це також про, так, це про самовираження, але також не забуваємо про певну таку якусь етику, етикет і так далі. Тому обережно з цим видом джинс. Вони дуже актуальні цього сезону, це повернення до моди нульових. Згадуємо ті самі поп-ідолів, таких як Агілера або Брітні Спірс, вони всі вдягалися в такі джинси. Тим паче зараз мода на худобу дуже так активно повертається, і дівчата, хто мають більш об'ємні фігури, не засмучуйтесь, для вас дизайнери придумали он скільки я перелічила. Але про джинси з низькою посадкою я просто не могла не згадати. Звертайте на них увагу, якщо вам хочеться виділитись, якщо ви дуже впевнені в собі, у вас класна фігура, то чому б ні, я тільки за. І крайня категорія на сьогодні – це джинси по типу брудних. Я впевнена, що ви бачили їх вже в мас-маркеті, на подіумі також вони представлені. Тут я вам обов'язково приклади приведу.
Тобто джинси, які на вигляд не наче брудні, але в цьому ця і фішка. Тобто вони виглядають так круто, гранжево. Загалом вони частіше за все мішкуваті, але я бачила і скіні варіанти. До речі, скіні я сьогодні не згадую, але як би я не хотіла, вони завжди є, були і будуть. Тобто вони поступово до нас повернуться ще через кілька сезонів, будуть мега активним трендом, але на даний момент я б до них також обережно ставилась. Але повертаючись до брудних джинс, вони мають такий певний вінтажний вигляд із потертостями та ефектом певної зношеності. Ці джинси з ефектом брудного деніму, вони набувають популярність серед тих модниць, які більше за комфорт, за відсутність певних рамок, без гальм, як то кажуть. Тобто, якщо ви така дівчинка, революціонерка і загалом, частіше за все бачу покоління Z дуже їх круто юзає в своїх аутфітах. Якщо ви прям бажаєте спробувати, це класний варіант, це щось нове, щось цікаве, але я не думаю, що це буде прям класичний виріб, пояс, на який залишиться з вами надовго. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте в коментарях, який тип джинс цього року ви для себе обрали, що є в ваших гардеробах. Мені буде дуже цікаво почитати. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.